Ця старушка Калимага нас виручала просто неймовірно як. Ви не уявляєте, я не міг навіть права чи бажання не мав просити на якийсь інший автомобіль, тому що вона їздила та їздила, вона нас виручала. І я їй за це вдячний. Вона вже місяць стоїть у нас, не, не, не рухається, не їздить, але я не до того. Я хотів сказати, що насправді є добрі люди, добрі справи, і люди бачили, які ми титани- титанічні зусилля докладаємо до того, щоб наша справа рухалась, і бачили, як ми кожен ранок цю старушку пхаємо, саме з цього починався наш ранок. І вони завдяки, я не знаю, завдяки ініціативи Ребеки, завдяки Девіду, Річарду, Майклу і всім небайдужим, вони купили нам оцю красуню. І тепер ми пересуваємось набагато краще. Я вам неймо- неймовірно просто вдячний, і ви побачите, яку роботу буде робити ця, це просто неймовірна краля. <laughs> Все буде Україна. Зможемо, відбудуємо, переможемо.